Усім доброго вечора. Буде в мене зараз невелика розпаковка, це не реклама. От, просто придбала для бабусі невеликий пилосос, для того, щоб можна було прибирати тут в Вінниці. Бо вдома в селі в мене там бошевський миючий пилосос великий, от, яким я дуже гарно прибираю весь дім. А тут я для неї вирішила придбати отакий маленький пилосос. Він коштував 1999 гривень, але з усіма акціями, бонусами я в Алло його купила дуже бюджетно за 997 гривень. Зараз покажу, що в нас там всередині і як він прибирає. Хочу ще сказати, що в мене вже був вертикальний пилосос, в нього була колба внизу, тут около основної цієї щітки. От, він був дуже незручний, але так сталося, що така колба поплавилася в мене і її поставили сушитися на пічку. І він став непридатний. А купити нову колбу коштувало би мені в 700 гривень. Тобто, ну, новий пилосос обійшовся трошечки дорожче, і він якісніший, ніж той. По-перше, тут більша колба, фільтр знаходиться в спеціальному такому сітчатому стаканчику, і цей фільтр миється. Об'єм чаші тут для збирання пилу виходить в нас літр 200, а в тому попередньому було всього-навсього 500. Тобто, плюс мені дуже сподобалося те, що ця частина гнеться, і телескопічна трубка, я зможу залазити під мебель стару, під стол, під диван і зможу легко пропилисосити це все. Неочікувано він дуже високий виходить, тобто в нього висота в зібраному стані приблизно більше метра, десь метр 20, напевно, а то і більше. От зараз спробуємо його в роботі. Варвара мені тут удружила, вона поїла ось до хлібчик, <laughs> накришила, плюс розпотрошила ще ведмедика, і ондо валяється синтепон по підлозі. Тому зараз будемо пробувати його вмикати. Тобто ось дуже, дуже цікавий агрегат, я вам скажу. Ну і ось агрегат у нас стоїть в куточку. Кнопка на ручці. В комплекті ще є кріплення, що його можна отут до стіни повішати, щоб він отак стояв в зібраному стані, але <laughs> з дітьми цього не буде, тому що вони його просто зламають. Ну що, спробуємо? Поїхали. Так, що хочу сказати, ну, збирає сміття непогано, білі цяточки — це чи фарба, чи клей, ну, діти, самі розумієте. Що мені не подобається, бо це треба пристосуватися, просто оця гібка